Котик і півник.
Був собі котик та півник, і були вони у великій приязні. Котик, було, у скрипочку грає, а півник тільки співає. Котик, було, йде їсти добувати, а півник вдома сидить та хати глядить. То котик, було, йдучи, наказує.
Ти тут нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би хто й кликав.
Добре, добре.
Каже півник, засуне хату та й сидить, аж поки котик вернеться. Навідала півника лисиця та й надумала його підманити. Підійде під віконце, як котика нема вдома, та й промовляє.
Ходи, ходи, півнику, до мене, що у мене золота пшениця, медяна водиця.
А півник їй.
Ток-ток-ток, ток-ток-ток, не велів коток.
Бачить лисиця, що так не бере. Прийшла раз уночі, насипала півникові попід вікном золотої пшениці, а сама засіла за кущем. Тільки що котик вийшов по здобич, а півник отсунув квартирку та й виглядає. Бачить, нікого нема, тільки пшеничка попід вікном розсипана. Понадився півник.
Піду я трошки поклюю, нікого нема, ніхто мене не побачить. Той котикові не скаже.
Тільки півник за поріг, а лисичка за нього та й помчала до своєї хати, а він кричить.
Котику, братику, несе мене лиска по каменю мосту. На своєму хвосту порятуй мене.
Котик поки почув, поки завернув, далеко був. То вже й опізнився лиску догнати. Біг, біг, не здогнав. Вернувся додому та й плаче. А далі надумався, узяв скрипку та писану торбину та й пішов до лисичиної хатки. А в лисиці було 4 дочки та один син. То стара лисиця на влови пішла, а дітям наказала півника глядіти та окріп гріти, щоб ото вже як вернеться, зарізати його та обпатрати.
Глядіть же, нікого не пускайте.
Та й пішла. А котик підійшов під вікно та й заграв, ще й приспівує.
Ой, у лиски, лиски, новий двір, ще чотири дочки на вибір, п'ятий синко, ще й Пилипко, вийди, лиси, подивися, чи хороше граю.
От найстарша лисичівна не стерпіла і каже до менших.
Ви тут посидьте, а я піду подивлюся, що воно там хороше грає.
Тільки що вийшла, а котик її цок у лобок та в писану торбину, а сам знов грає.
Ой, у лиски, в лиски, новий двір, так чотири дочки на вибір, п'ятий синко, ще й Пилипко, вийде лиси, подивися, чи хороше граю.
Не втерпіла й друга лисичівна, та й собі вийшла, а він і ту. Цок у лобок та в писану торбину. Так усіх чотирьох виманив. А синко Пилипко жде пожде сестричок, не вертаються. Піду позаганяю, а то мати прийде, битиме. Та й пішов з хати. От котик і його. Цок у лобок та в писану торбину. А потім почепив торбину на сухій вербі, саму хату, знайшов півника, розв'язав, та й втекли вони додому. То вже потім півник до віку слухав котика.